Яке взуття обирати для тренувань в залі? Зберігай. П'яте місце — це є шльопанці. Трохи минуле століття, тому що переважно вони є там силіконові, е, потіє стопа, немає фіксації при вправі. І особливо, коли виконуєте вправи на ноги, це точно мінус. Е, Четверте місце — це є кросівки для бігу. Вони зручні тільки для роботи на кардіотренажерах. Щодо тренувань, е, вони мають е, плаваючу підошву, тобто, щоб було зручно для бігу. І оце незручно для е, фіксованого виконання вправи. Третє. Третє — це є кеди. Доволі зручні, якщо брати на низькій тонкій підошві, тобто доволі зручні в ротації, але не рекомендується тим, в кого широка стопа, бо буде тиск створений на це. Друге місце — це є боксерки. Мінус — це зашнуровування, а так вони з дуже тонкою підошвою і дуже добре відчувається постановка стопи, що є дуже важливо при виконанні, в принципі, будь-яких вправ, особливо вправ на ноги або різних тягових вправ. Це перше місце е, ділять два види взуття. Е, перше — це є штангетки. Е, вони є призначені для різних вправ на ноги і також може бути використовані при різних тягах, але вони є досить важкими, тому саме для цих вправ їх потрібно використовувати, вони є найкращими. Друге, це є різні кросівки, призначені для спортзалу або кросфіту. Це, наприклад, Reebok Nano або Nike Metcon. Вони дуже зручні в плані постановки стопи, дуже добре фіксують для різної ширини стопи, висоти стопи. Це топ. Обирай взуття по типу своїх тренувань та досягай результатів.